Усім привіт! Мене звати Надія, я авторка трансформаційних програм, ведуча, комунікаційниця, поетеса і просто жінка. Правду кажу. Моя наставниця по системно-родовій терапії називає мене хлопниця, апелюючи до великої кількості досвіду спілкування з чоловіками, який у мене був, але я дуже люблю цей досвід. І я завжди е, ним з радістю ділюся, тому що він допомагає жінкам оминати дуже багато незрозумілих і непотрібних ситуацій. Може, вони вам потрібні, але в якийсь момент свого життя я зрозуміла, що час молодості, він не повертається. Нервові клітини, вони відновлюються, але дуже довго, і на що воно вам треба витрачати це не туди, не на то і так далі. В цьому відео я хочу розповісти, неоч... поділитися з вами неочевидними фактами того, що чоловік вас не обрав. На це не варто спиратися як на істину в останній інстанції, бо бувають різні варіації і так далі. Але от це те, що я помітила, ті закономірності, які варто враховувати, коли ви хочете побудувати якісь серйозні, красиві е, взаємини. Вони не обов'язково мають бути серйозними. Це як у мене була історія, що я спочатку дуже сильно хотіла серйозних взаємин, потім мені дали серйозні взаємини, така думаю, так, серйозні взаємини мені не підходять, я хочу глибоких взаємин. Потім мені дали глибокі взаємини, я кажу, все, все, ні, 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 не хочу цих глибоких взаємин, хочу просто щасливих, щасливих стосунків хочу. От так само і ви, вам не обов'язково хотіти серйозних стосунків і так далі, але я просто поясню ті території, які рекомендовано оминати. Що робити з цією інформацією, вирішуйте самі. Перше, що важливо розуміти, що коли тебе чоловік обирає, у тебе немає питань. Ну, тобто, це дуже зразу помітно, і е, якщо в тебе більш-менш адекватна, да, життєва позиція, ти маєш хорошу емпатію, маєш е, хороший рівень знання себе і, і світу, ти розумієш, який чоловік тебе обрав, а який е, не обрав. І це дуже помітно, та? Коли у тебе е, немає цього питання, типу, а ми разом, чи ми не разом, а що він до мене відчуває. Якщо треба щось прояснювати, нічого прояснювати не треба. І це звучить дуже категорично, але повірте моєму досвіду, коли якісь там є якісь недомовленості, мутки, ти не розумієш, до чого це веде, як, і тобі треба прям приходити це і прояснювати, то швидше всього, швидше всього. Я думаю, десь в одному випадку з десяти це може бути якийсь там сором'язливий чоловік і так далі. Але коли чоловік визначає жінку своєю, у неї немає питань. Тобто він робить все, аби вона була в його полі, аби вона була з ним. І він прям, ну, в нього є таке прям якесь інколи навіть нездорове, з того, що я помітила, бажання прям помітити територію. І друге, це дуже неочевидний факт, <clears throat> коли ви спілкуєтесь з чоловіком, і він, та якби, і ви не розумієте, що між вами відбувається, це якісь ранні ще стадії, та?
Зверніть увагу на те, чи запрошує він вас на якусь свою територію, чи він вас веде на нейтральну територію або намагає, або намагається зайти на вашу. Це е, не дуже очевидно одразу, та, але е, у всіх тих випадках, коли чоловіки реально пропонували мені е, серйозні якісь довготривалі взаємини, в них було таке, знаєте, як бажання, та якби забрати тебе до себе. Е, <clears throat> І це проявлялося у всьому. Та якби це не, навіть не обов'язково, що вони тягнули там мене до себе додому, а якось, ну, завести на свою територію, привести до своїх друзів. Ну, тобто, о, це, це відчувається отак, от, що тебе хочуть забрати і та якби, ну, приєднати до свого світу. Коли чоловік не визначився або він не визначає жінку своєю, то, як правило, він або хоче зайти на її територію, та, ви зустрічаєтесь там або в тебе вдома десь, або на нейтральних територіях і так далі. І це для мене дуже показовий момент, я звертаю на це увагу. Це не є добре і це не є погано, і не треба зразу там на першій, на першій зустрічі там квапити події і так далі. Але от просто це та точка, на яку варто звернути увагу. Чоловік хоче вас забрати в своє життя, чи він хоче прийти в ваше життя, швидше всього там нагадати і, і, і піти собі спокійненько, знаєте? І дивіться на це, звертайте на це увагу, бо е, це е, така дуже стереотипна річ, але мій досвід показує, що так воно і є. Чоловік будує простір для жінки, яку він приведе. І чоловіки, які пропонували мені реально там сім'ю створювати або щось таке тривале і ґрунтовне, вони приводили, як правило, мене до себе додому і казали: дивись, отут, оце, отак. І тоді ти вже вибираєш, тобі це підходить, чи тобі це не підходить, підходить тобі цей чоловік. Але чоловік, який тебе обирає, він дає тобі визначеність. І ця визначеність, от, от я, оце моє життя, я тебе туди запрошую. Якщо в чувака немає на тебе ніяких планів, то він буде якось так, от, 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 оце, от, от, отак от буде відчуватися. І це те, що я би хотіла знати раніше. Я дуже люблю, насправді, свій шлях, всіх чоловіків, які були, я дуже <laughs> любвіабільна, але оце, знаєте це і беріть це собі до уваги. Просто так, знаєте, як галочка, яку ви або ставите, або не ставите. Наступне, це коли чоловік вас обирає, він до вас дуже бережно ставиться. І це відчувається у всьому. Я рекомендую, та, я, я розумію, що ви дивитесь дуже багато різного контенту, особливо якщо ви на етапі побудови стосунків, ви добре розумієте, що є цей love bombing, і це о, оце закидання любов'ю і так далі, компліментами, це інше. Бережність, вона проявляється у якомусь такому Бережності до прохань, до слів, які ти сказала, до якихось очевидних і неочевидних твоїх потреб. Наприклад, мені мій молодий чоловік подарував телефон колишній. І я абсолютно, тобто в мене не було такого, що там розказувала, що там, що в мене щось, ну, бо в мене був хороший телефон, він нормально працював, і просто там я сиджу, мені приходить смс-ка, і я, типу, дивлюся, що посилка якась, і там телефон, і він каже, я просто знаю, що ти любиш знімати відео, і тобі буде це дуже там корисно, і так далі. Тобто він якби, його не треба просити про подарунки або про, про щось, він ніби як робить сам так, аби тобі було приємно, і він ставиться до цього уважно. Там не всі чоловіки мають надрівень емпатії або е, якийсь там зв'язок і так далі, це зрозуміло. Але він принаймні старається зробити так, аби твоє життя стало якось легшим, красивішим, яскравішим, і це, е, і це окутується такою якоюсь... Е, я це відчуваю як безкорисна бережність. І на це теж звертайте увагу. Я розумію, що терміни там стосунків можуть бути різними, але оце відчуття того, що про тебе піклуються, і це якось так може бути інколи навіть незграбно, інколи це може бути дуже якось так, ну, незграбно, та? Але це завжди з елементами турботи. У мене є дуже хороший друг, і він такий прям <clears throat> знатний ловелас. І а, він закохався в одну таку дуже милу дівчину. І я, я кажу, розкажи, як ти це відчуваєш. І він каже, я, а, типу, знаєш, у мене таке враження, що от я хочу вберегти її від цілого світу. І от коли чоловік обирає жінку, воно, там, там є ця еротична любов, тобто це не про батьківське. Але в той же час це про таке бажання вберегти тебе від цілого світу. І я би навіть цим відео хотіла сказати і нагадати, що кожна жінка, вона гідна такого ставлення. Незалежно від того, скільки тобі років, ти гідна того, аби до тебе так ставились. І це можливо, і це реально. Просто нам інколи трапляється велика кількість не того, та, але бачити і виявляти того, що тебе недообирають, це, знаєте, як вчасно виявити якісь всі наступні проблеми, так? Наступна причина того, що тебе не о, о, обирають або там не обирають, це, це знаєте, в, в дві сторони працює. Це історія з тим, що Тобі не треба повторювати двічі. Там, наприклад, якщо тобі треба двічі, не кури, будь ласка, або там мені неприємний запах, або не матюкайся, будь ласка, ну, о, о, от такі от речі, та? І якщо там е, тобі треба постійно на цьому наголошувати, це означає, що твої потреби, вони не цінні. І це окей, якщо вони для когось не цінні. Твоя задача вибирати тих чоловіків, з якими е, ти будеш почутою, і тобі не треба буде кричати. І є дуже багато різних там технік, практик і так далі. Але е, змушувати обрати е, тебе того, хто тебе не обрав, це дуже великі об'єми часу, енергії, ресурсу і так далі, які можна просто направити на вдосконалення свого життя, на час з собою, на хобі, на друзів, зрештою, на якісь нові побачення, подосліджувати чоловіків, подосліджувати себе в спілкуванні з різними чоловіками. І мені дуже часто жінки, які там вибрали собі одного чоловіка на все життя і попали, вгадали, і щасливі, вони такі: Надя, треба вже визначитись і так далі. Але я дуже вдячна своєму шляху, що я могла пробувати різні види взаємин, різні формати спілкування з чоловіками, розуміти, що мені підходить і не підходить, бо в цьому і формується зрілість. І жіноча зрілість, вона не терпить чоловічого невігластва. Чоловіча зрілість не терпить жіночої інфантильності. І тут теж треба працювати над собою, над своїми якимось гранями, рисами і так далі, над знанням себе, розумінням себе. І наступне – це в характеристика того, чи обрав тебе чоловік, чи не обрав. Коли чоловік тебе обирає, давайте ми зараз відмежуємо цих нарцисів, які хочуть тебе купити і так далі. Він дуже щедро в тебе інвестує і гроші, і час, і енергію. І це настільки відчувається для нього в радість, що та якби, ну, це, це не відчувається, що до те, воно тебе до чогось зобов'язує. Тобто це просто як щире бажання зробити життя своєї коханої жінки кращим, легшим, приємнішим. Якщо це кохання взаємне, коли це кохання взаємне, і жінка віддає в відповідь вдячність, свою посмішку, радість, енергію, це відбувається і відчувається ще приємніше. І цим відео я хочу закликати кожну жінку обирати себе, бо коли ти обираєш себе, ти не зможеш обрати чоловіка, який не обрав тебе. Тобто тобі це просто не цікаво. Ти не дасиш собі е, лапшу на вуха вішати, ти не ведешся просто на компліменти. Е, і це Це важливо, бо щасливі люди створюють щасливі пари, щасливі пари породжують в цей світ щасливих дітей, щасливі діти створюють прекрасні речі. І е, можна з будь-якою з цих фраз посперечатися, але я вірю в це. І я хочу на завершення розповісти історію про жінку, яку я декілька днів тому зустріла в парку. Вона була сиротою, її батьки загинули у Другій світовій, і в неї був вибір. Вона б обирала між двома чоловіками, а обирати між двома чоловіками – це моя задачка на все життя. Я не знаю, чому так працює, але, як правило, воно так відбувається. І вона обрала, один чоловік був за кордоном, інший чоловік був тут. Вона обрала того, що був тут, бо вона просто забоялась переїхати. І вона каже, у нас було чудове життя, його вже зараз немає в живих. А вона розказала про ті випадки, в яких їй треба було залишатися самій з дітьми, коли він обирав не її, а там поїздки з друзями. І це закінчилось досить трагічно. Я не хочу розповідати історію там детальніше, бо вона дуже персональна, але я після цієї розмови зрозуміла, що це мій обов'язок от поділитись тим всім, що я знаю. І я собі ставлю за життєву мету, за м- свій вектор розвитку красиві гармонійні стосунки, в яких обирають мене, в яких обираю я, в яких є любов, чесність, взаємоповага, віддача спільна з двох сторін. І я хочу звернутися до тебе, якщо ти зараз в якихось невизначених стосунках, оце все не, незрозуміло, хитко і так далі, і ти, ти, ти не розумієш, чи обирають тебе, чи не обирають, тобі якось, ну, не дуже приємно і дуже багато речей, які тобі не задовільняють. Я хочу сказати тобі, що ти гідна найкращого, ти гідна найкращого. Можливо, тобі не говорили цього батьки, можливо, тобі цього не сказав тато. Можливо, в тебе був досвід, який говорить про зворотнє. Можливо, ти робила сама помилки, і ці помилки затягують тебе, і ти така думаєш, окей, хай буде так і так далі. Але ні, кожна жінка, так само, як і кожен чоловік, тут немає гендерного поділу. Приходять у цей світ, щоб бути щасливими. І з кимось ми можемо стати ще щасливішими. Хтось приходить в наше життя як урок, і цього теж не варто цуратись чи оминати. Але оця глибока віра в те, що ти варта найкращого, і ти, коли працюєш над своїм життям, коли усвідомлюєш свої помилки, виправляєш їх, ти можеш цього досягнути. Гармонійних стосунків, в яких обирають тебе і в яких обираєш ти. Якщо тобі потрібна допомога, у мене є красива лекція «Навігація жіночністю». Там три години такого толкового контенту, як розібратися з собою, своїми істинними бажаннями, потребами, як вміти тримати своє поле, як бути ресурсною, як не тільки наповнювати себе ресурсом, але і втримувати цей ресурс. Ти можеш придбати її, там є знизу посилання. Якщо ні, я просто бажаю тобі щастя і радості, і в цей час, коли все таке хитке і крихке, єдине, що ти можеш робити, це будувати своє щастя. Не нехтуй цією можливістю. Міцно тебе обіймаю, почуємося.